Ось в цій машині їде дискова борона Amazone Catros для наших клієнтів. Як будемо це все відгружати, будемо вам показувати. Поїхали. Привіт, друзі! В селі Мирони, що на Полтавщині, з'явиться дискова борона Amazone Catros. Прямою дорогою з Німеччини прямо в господарство до нового власника в Україні. Господаря, до речі, звати Іван. Може, хтось знає, пишіть коментарі. Дуже хороший хлопець. Таким чином перемістили Катроса з німецької землі на українську. Хай працює в українських фермерів, на українських землях і допомагає розвиватися. Так виглядає Катрос, той, що приїхав. Рама, можна сказати, в ідеальному стані, нічого не розірване і ніколи не варилось, крім заводу. А ось це новий власник в Україні Іван. Іван, що можете сказати про нас? Виправдали очікування?
Одні емоції поки що. Все супер. Все вчасно, все як домовлялись.
Спасибі за високу оцінку. Працюйте, майте з цього користь. Хай себе відробляє.
Так і треба, так і буде.
Якось так. До нових цікавих відео. Миру нам всім.
М.